Так, хто не підготував, не підготував свого трактора до весняного сезону? Фільтра є на любу, любі трактора. Так, це по Донфенгу у нас є вижимний на джі два, вижимний на звичайний, диск щеплення, паливна на Донфен сорок, на Донфен двадцять чотири. Валів хренова куча, не знаю які, запчастість не признається, помпи. От. Наконечники, шифенговські показники температури, палива, донфенговські. А це рай генераторів на любу техніку. І хтось кричав, що немає запчастей на соліси. От дивіться, скільки різних запчастин. Сцеплення, помпи. Шестерень тут хрен поймеш які.
Топливний.
Топлівна. От. Все в наявності. Це по солісу так багато. Прокладки на КМовські двигуни. От. Це в нас поршня, гільзи, пальці. Так, по шифенгу у нас є гільзи, поршня, шатуни, гідравлічні насоси, ще гільзи. Запчастин хватає. Номер телефону по запасних частинах нуль п'ятдесят сорок один сорок три сто сорок два. Звертайтесь, вам нададуть всю інформацію по наявності запчастин.